Також, дорогоцінні, з другого відео мене дуже торкається про Духа Святого, що коли ми хулимо на Духа Святого, Він покидає нас і приходять сім зліших. І хули Духа Святого не прощається ні тому, ні майбутньому віці. І хула Духа Святого — це коли ми йдемо проти Слова Божого, коли ми йдемо проти Божих людей, які проповідують Слово Боже. Бо Слово Боже показує у Галатів 5 глава, 22-23 вірш: плід Духа — любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. І на таких немає закону. Тобто плід Духа буде видно. Бо Ісус Христос показує, як пізнати іменно людину, чи вона від Бога, чи вона не від Бога, чи вона церква правильна, чи неправильна. А плід по плодам. І плід чітко показує, який має плід Духа. Це любов, терпеливість, радість, мир і так далі. Якщо ми того не